Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, хочу вам показати те місце, де нас приютили, де зараз знаходяться і знайшли тимчасовий захист українці, які знаходяться в Польщі. Це такий готель невеличкий, трьохповерховий. Виглядає він так, ви чуєте, як співають птічки. Це взагалі аж, знаєте, якось <clears throat> морально так спокійно. Це така невеличка вуличка. Бачите, загалом тут домівки самих поляків, у когось є готелі, я думаю, що там далі теж є такі місця. Виглядає це так. Тут, як то кажуть, задній двор, да, можна он там посидіти, я вже не буду сюди заходити, там люди сидять. Оце відкривається, ти можеш заїхати машиною, поставити там машину, там є бесідки, мангал, можна м'ясо посмажити, поїсти або ввечері посидіти, пообідати. А загалом зараз покажу, як виглядає столова, харчування. Тут три рази в день: сніданок, обід і вечеря. О восьмій сніданок, о дванадцятій, дванадцятій, якщо не помиляюсь, обід, о вісімнадцятій вечеря. <clears throat> Тому зараз вам це все покажу. Так це виглядає спокійно. На жаль, зараз не спокійно в Україні. І ось там вже виїзд йде на центральну вулицю. Поляки самі виїжджають туди. Ну, так, таке спокійне місце, де можна вивести дітей, щоб діти не чули цих повітряних тривог і взривів.
Це така столова, де годують. На сніданок тут яєшня, нарізочка, сир, хлібчик, масло і кава, чай на вибір. Ось бачите, тут така як барна стойка, і от туди, там все видають. Також можна своє принести тут поїсти, або приготувати, приготувати, там є кухнька така невеличка, ви можете і своє теж приготувати. Але три рази на день вас тут погодують і голодні не будете. Ну, вистачало. На обід був борщ, ой, суп зелений, до речі.
Центральний вход в готель. І зараз ми на другому поверсі. Ось так виглядає з цієї сторони. Там люди сидять, відпочивають. І ми піднімаємось, тут такі квіточки, на другий поверх. Значить, холодильник тут загальний стоїть. Ну, а це наша кімната. Шоста, наша сьома, якщо я не помиляюсь. Тут отак. Не лякайтеся, бо ми зараз будемо збиратися. Збиратися в дорогу. Тому зараз вам покажу, як виглядає номер. Так. Ось тут три Три, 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 <laughs> три е, ліжка. Тут у нас віконечко ми відкривали. Зараз я вам ой, відкрию, хай воно трошки ще провітриться. Хоча в нас тут стоїть, тут, тут теж такий вигляд з віконечка, бачите? Птички прокидалися, птички поють тихо. Так, що в нас тут? Це попросили передати в Україну. Жіночка нас. Так, ну що, ви бачите, така кімната доволі для трьох, якщо будуть тут три жити. Ми удвох. Тут одна дівчинка жила, вже переїхала на квартиру. Це житло для українців безкоштовно зараз для пенсіонерів, для багатодітних. Зараз безкоштовно. Інші оплачують там якусь суму. По сумі не можу сказати, хазяйку не побачила. Нас тут прийняли, ми тут живемо так. Кондиціонер, телевізор, нічого не вмикали. Вже зібрали свої речі, спакували свої речі. Там ось такий столик. Тут ми заряджалися. Ось так. От тут такий є, такий є столик, лампа. Так, що тут є? Ну, тобто всі такі необхідні умови є. Так. Ми тут нічого, бо вже ж збираємось. Ви ж бачите, що вже збираємося. Далі, що нам? Полотенечко нам дали, користувалися. Гігієна була. Тут така душова кабінка. Зараз буду приймати душ перед... <laughs> Привіт! Перед виїздом. Ну, це мої приналежності теж треба. Зараз ще зуби почищу, губи намазюкаю. Ось такий унітаз. Ну, доволі непогано, ви знаєте, коли люди, українці потрапили в такі обставини, я завжди буду казати, що я дякую народу Польщі за те, що дав захист жінкам, дітям, пенсіонерам, старикам, дав захист, і ми з вами можемо тут, наші діти можуть спокійно тут бути, поки триває війна в Україні. Дивіться, вчора їду по цьому, по Польщі з сестрою, кажу, диви, це наслідки П П О. Уявляєте? Ну, а яке тут може бути зараз П П О? І ти розумієш, що, що це не П П О, і я впевнена, що ці наслідки ми будемо ще з вами довго дуже проходити. Я запитувала, це житло, до речі, хазяйки цього готеля. Тут проживає зараз дванадцять, дванадцять, п'ятнадцять, з нами дванадцять, чотирнадцять, з нами чотирнадцять людей. Невеличкий готель, він триповерховий. Ви бачите, ці кімнати, є одномісний номер. Саме ми збирали речі Іри.
е, за якою ми приїхали забирати прах в Україну. В неї був одномісний номер на першому поверсі, коли їй стало погано, вона почала вже себе погано почувати, їй дали одномісний, і вона там була сама. Тому ми там перебрали речі, е, зібрали, всі речі ми віддали. Тут є сестри, монахині, які з нею спілкувалися, до яких вона ходила, вона дуже любила е, бути там. Е, Там теж волонтери, м, польські волонтери, які допомагають, і вона спілкувалася з ним. Тому всі речі Іри, в неї були дуже гарні речі, ми всі-всі-всі віддали. Єдине, що забрали телефон, е, забрали документи її, і більше ми нічого не брали. Тому таким чином е, все віддали людям, що вон косметика якась в неї була, е, була гігіє-, гігієна, все-все-все ми віддали. Зараз людям це теж необхідно. Вони допомагають українцям, а також бідним, безхат-, безхатькам, тому хай це краще допоможе людям. Тут такі я запитала, м, ну, де це знаходиться. До речі, це, ну, така окраїна, скажімо так. М, Гужов, Гужов, да, правильно, Гужов, <laughs> місто, бо мені поки важко вивчити ці міста, назви. Але ж е, він такий спокійний, тихий. Ми вчора трошки поїхали по місту. Нас Настя, яка нам допомагала в цьому всьому, тут з-, з-, всі документи зробити. Я розповідала на каналі «Жизнь худеющей богині». Все, ми приїхали, все вже було готово завдяки тому, що наша Ірочка, вона по-, ну, товаришувала з Настею, вони теж, вона теж з нашого міста, з міста Кременчук, вона все зробила. Ми тільки отримали документи на руки і все. Ну і сам процес поховання, а точніше процес кремації. Тому Насті не бу-, не перестанемо вдячити. І зустріла, і розселила, і, ну, взагалі, взагалі дуже такий теплий, теплий прийом. Польська сторона, дівчата, які працюють в <clears throat> похоронному цьому бюре, бюро, нам співчували, співчували Україні. Ну, взагалі такий дуже теплий прийом, обіймалися. Дуже приємно було. Я про домівки хочу ще трошки розповісти. Тут практично всі такі одноетажні дома. Це такі поселення, його будували німці, і воно тут, знаєте, так як тихенько, спокійно, тут ліс поряд. Дівчата вчора розповідали, ми вчора сиділи за загальним столом, накрили стіл, поминули Ірочку. <clears throat> І коли ми сиділи поминали, ви знаєте, одна річ, яку я помітила, я навіть не відчула, що ці люди, які були за столом, а нас було вісім людей. Нас двоє і шість людей, з якими товаришувала Ірочка. Вони всі з різних куточків кра-, куточків країни, а в мене було враження, що вони всі з мого міста, наче ми всі рідні, всі один одного знаємо, і познайомились, познайомились з жіночкою, вона з Енергодара.
Е, Зараз виїхала, е, бо жила там, де електростанція. Е, Чоловік е, вже пенсійного віку, він е, проживав в Орехові, він має надію, що ми всі зустрінемось у нього в місті, у нього в домі. Е, Каже, дом ще цілий, але е, сусідній дом, половину вже дому немає. І зараз е, не розуміє, чи зможе він повернутися, але сказав, що в нього є пасіка, і ми обов'язково всі там зустрінемось. Також познайомилися з жіночкою, вона з Херсона, з т- тимчасово окупованого лівого берега, виїжджала у двадцять третьому році в жовтні. Дівчата, те, що розповідають люди, які жили в окупації, це страшне, це страхіття. Узький мир, він не несе нічого гарного в Україну і взагалі нічого гарного не дає людям, тому що це кровожерливі, ненаситливі люди, які підтримують такого ж тирана, і вони відповідальні за його дії, і саме вони є співучасниками. Тому е, вчора і наплакались, лівий берег Херсона, е, це, це жахіття. Ще з однією жіночкою познайомились, вона з-під Одеси, теж там ос- обстріли зараз дуже великі. Ну, взагалі, у кожного своя історія, і саме основне, що я зрозуміла, що багато людям немає куди повертатися. Це дуже страшне, коли ти будував е, свій дім, будував мрії, е, забезпечував свій комфорт, і узький мир приходить і забирає не тільки життя, а все, що ти будував, е, все своє життя. Тому е, боремося, ми обов'язково цю наволоч поборемо, ми обов'язково вистоїмо і донатимо, допомагаємо нашим котикам е, вибивати з ро- української землі цей російський сапог, який приходить, все топче і забирає. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.